За перше півріччя цього року дефіцит платіжного балансу склав майже три мільярди доларів. При цьому лише за вересень загальний стан рахунку погіршився на два мільярди. Економісти спостерігають не лише масовий відтік капіталу з України, але й готівкової валюти з банків. За вересень це мільярд і вісімсот мільйонів доларів. Все разом негативно впливає на курс, кажуть фінансисти. Тому країна гостро потребує чергового траншу від М В Ф. Разом з тим уряду доведеться виконати останню вимогу кредиторів – підняти ціни на газ до економічно обґрунтованого рівня.
Для населення приблизно на тридцять два відсотки. От, за словами пана Тігіпка, для теплокомуненерго це плюс п'ятдесят шість відсотків, і це спричинить загальне зростання комунальних платежів на тридцять два з половиною відсотки або на двісті-двісті п'ятдесят гривень на місяць в середньому на, скажімо, одну сім'ю.
Чи потрібен кредит від М В Ф, уряд має вирішувати швидко. Фонд пропонує відносно недорогу позику під три відсотки річних. А дешевих грошей у світі стає все менше. Зокрема у Є С, якому потрібен понад трильйон євро на вирішення внутрішніх проблем. Звичайно, замість того, щоб підвищувати ціни на газ, уряд може обрати шлях девальвації гривні. Але це потягне за собою інфляцію.
При любом раскладе у правительства колоссально сложная задача, потому что решить эту задачу без потерь невозможно. Первый вариант – это социальные какие-то недовольства и, возможно, потеря политических э, рейтингов. Второй вариант – все равно социальные последствия и все равно потеря политических рейтингов.
Місія М В Ф пробуде з візитом в Україні до четвертого листопада. Після цього подасть свої рекомендації директорам фонду. Остаточне рішення кредитори ухвалять не раніше кінця грудня. Фінансисти не виключають, що до цього часу М В Ф уважно спостерігатиме за діями української влади.